Авокадо – справжній суперпродукт. Так, ти не помилився, я сказав плід. Не дайте їм колір і пікантний, а не солодкий смак, щоб обдурити вас. Авокадо – це 100% фрукти. Якщо бути точніше, це ягода. Авокадо багатий корисними жирами, вітамінами та мінералами, які приносять велику користь для здоров'я. Їх вершкова, жирна текстура та м'який смак роблять їх чудовим доповненням до багатьох страв. Є вагома причина, чому багато людей готові платити більше за гуакамоле, авокадо просто неймовірний. Огляд. Тип рослини. Наполовину зароблений. Сім'я. Лорел, Лорисі. Рід. Персе, персона. Переглянути. Американський панчу, американський панчу. Природна площа. Центральна та Південна Америка. Освітлення. Повне сонце. Висота. 25 футів. Потреба в поливи. Помірний. Шкідники та хвороби. Поїздки авокадо, західний лист, лист, авокадо, порошкоподібні муніципальні черв'яки, стать, листівки нирок, мережево авокадо, коренева гниль, рак, чорні смуги, виянення вертилаж, паровий авокадо. Турбота. Помірний. Тип ґрунту. Пухкий, багатий, добре стікає. Зони зимової стійкості. 8-8. Морозне стійке дерево авокадо. Авокадо, трис, панчу, мороз, резистентний. Витримують температуру до 20 градусів для Фаренгейта, мінус 7 Цельсія. Декоративні, з яскравим цвітінням і глянцевим листям. Добре ростуть у ґрунті або в горщиках і контейнерах. Само пошкодження. Що таке морозний авокадо панчо? Взагалі, дерева авокадо не особливо стійкі до морозів. Доросле дерево авокадо хасса може терпіти легкі морози. Однак вирощування таких дерев може бути важким через їхню нетерпимість до холоду в молодому віці. Існують холодні стійкі сорти. Але я виявив, що більшість з них не досягають своїх братів, тропічних, щоб скуштувати та текстуру. Але авокадо панчо – це інша справа. Панчо має ідеальний розмір, текстуру та смак тропічних авокадо. Більше того, він має чудову зимову стійкість. Серед його якостей раннє дозрівання та здатність процвітати в різних умовах освітлення та ґрунту. Крім того, це тип авокадо, а це означає, що він є самотворним. Ви можете посадити одне або десяток таких дерев, і в будь-якому випадку у вас будуть смачні авокадо.
Давайте заглибимось у цей чудовий авокадо і обговоримо, як виростити одне з цих чудових дерев у вашому саду. Природна площа. Панчо авокадо – це гібрид, тому технічно він не має природної області. Однак, оскільки це гібрид Песме Американ, ми скажемо, що його природна територія – це Америка. Зокрема, сорти цього виду походять з Мексики, Гватемали та Вест-Індії. Ми знаємо, що авокадо культивується щонайменше 5 тисяч років. Мезоамериканські народи їли їх майже 10 тисяч років тому. Характеристики. Дерево авокадо панчо велике, досягає висоти до 25 футів при посадці в землі. Він також добре підходить для вирощування контейнерів, оскільки він може бути сформований так, щоб він залишався менше і в той же час плід. Це дерево має велику, привабливу листя. Молоді листя світло, зелені з рожевим відтінком і поступово темніють до глянцевого, темно-зеленого кольору, коли вони дорослішають. Вони довгі, еліптичні і вказані на кінці. Коріння дерева авокадо є поверхневими, досягають лише 3 футів глибиною до зрілості. Квіти авокадо – цікаві маленькі істоти. Навесні великі пальці, як пальці, з'являються пучки тонких стебел. В кінці кожного тонкого стебла невеликий зеленувато-жовтий квітковий цвіт. Панчо – це дерево типу А, що означає, що воно самопописується. Для отримання фруктів вам потрібен лише одне таке дерево. Однак посадка декількох дерев поблизу часто призводить до більш рясного врожаю. А тепер найголовніше. Панчо дає красиві і смачні фрукти. Авокадо ідеального розміру, приблизно 6-8 унцій. Вони є грушоподібними з яскравою, вапно-зеленою шкірою. Целюлоза цього авокадо відома своєю дуже кремовою текстурою, з насиченим і приємним смаком. Поширення. Розповсюдження дерева авокадо може здійснюватися по-різному. Ці універсальні рослини добре садити з насіння, вкорінення, шарування та вакцинацію. Насіння. Ви, мабуть, побачили кістку авокадо у чиємусь кухонному вікні, підвішеному на зубах над водою. Цей метод іноді працює, але відсоток проростання низький, а ризик розпаду великий. Вирощування авокадо з насіння – найменш надійний метод відтворення. Це часто призводить до того, що дерева не приносять плодів протягом 5 і більше років, якщо вони взагалі плодоносяться. Насіння авокадо також не зберігає сорти ознак батьківської рослини, тому немає гарантії, що фрукти на вашому новому дереві будуть смакувати як батьківські.
Для цього методу вам знадобляться стиглі авокадо, паперові рушники та поштовий пакет – це все. Після того, як ви насолоджувались своїм смачним авокадо, промийте кістку, щоб у неї не було пульпи, яка може зігнутись. Зробіть кілька паперових рушників або тканинну серветку і загорніть в них насіння. Тепер просто покладіть загорнуту кістку в поштову упаковку. Не запечатайте його повністю і покладіть у прохолодне темне місце. Перевірте кістку кожні 4 дні або щоб побачити, чи вона проростала, і переконайтеся, що рушники залишаються мокрими. Кістка буде тріснути з одного кінця, коли вона почне проростати. Нехай вона зламається самостійно, не намагайтеся прискорити процес, розбиваючи кістку вручну. Зберігайте кістку у вологій темній середовищі, поки корінь не досягне довжини близько 3 дюймів. Посадіть пророщену кістку в 6 дюйм квітів. Трохи більший горщик також підходить. Наповніть каструлю половиною ґрунтовою сумішшю, покладіть кістку зверху і налийте землю навколо неї. Залиште верхню частину кістки відкритим над ґрунтом, надаючи їй світло для стимулювання росту. Покладіть горщик у тепле місце з яскравим, розкиданим сонячним світлом і спостерігайте за його зростанням. Живці. Розповсюдження живців – це хороший спосіб виконати цю роботу, оскільки це гарантує отримання стабільної плодоносної рослини. Плоди на деревах, вирощених з живців, будуть такими ж, як і на батьківській рослині. Найкращий час для збору врожаю – це весна, коли нового зростання є багато. Візьміть живці з нової зеленої деревини. Спробуйте вирізати стебло з гілки, на якій є невдалі листя. Виріжте шматок з 5-6 дюймів, розрізаючи гілку під кутом. Це створює більше просторів для зростання коренів. Вийміть усі листя на нижній третині живців і вишкреніть кору або поріжте стебло внизу. Досить вискочити сантиметр чи два. Це стимулює вкорінення. Занурте цей кінець у вкорінення гормону для додаткового стимулу. Покладіть стебло в горщик із сумішшю мокрового моху і перліт. На цьому етапі ви можете покрити стебло пластиком, щоб створити невелику парникову пару, а авокадо дерева люблять вологість. Зберігайте стебло у теплі, у вологому стані та під розкиданим сонячним світлом більшу частину дня. Ваші живці повинні розвивати коріння приблизно через 2 тижні. Ви можете залишити його в горщику, поки він його не розвине, а потім пересадити його. Шарування. Коли я вперше почув про розповсюдження з шаруванням, я зізнаюся, мені здавалося трохи лякаючим. Насправді це досить простий та ефективний процес і відмінний спосіб поширювати дерево авокадо.
Для реалізації цього методу вам знадобляться кокосове волокно або торф'яний мох, гострий ніж і куля для відтворення або пластикову плівку. За бажанням ви можете додати кореневий гормон для прискорення процесу. Виберіть гілку, яка виглядає так, ніби це зробить хороше незалежне дерево. Безпосередньо над заєднанням гілки використовуйте ніж, щоб зробити різання кільця навколо гілки у двох місцях. Відстань між цими двома кільцями – дюйм 2. Акуратно відкладіть кору з гілки між розрітами. Саме тут коріння формуватимуться. Використовуючи мокрий торф або ґрунт, потрібно обернути місце розрізання на гільці. Це легко зробити з м'ячем для відтворення, але в крайніх випадках також підходить пластикова плівка. Тримайте поживне речовину мокрою і дайте корінням рости. Дайте гілку близько 2 місяців, щоб утворити коріння. Коли на вашій гільці багато здорових коренів, розріжте гілку трохи нижче кореневої коми. Покладіть його в горщик з високоякісною, добре дренажною ґрунтом. Розповсюдження відпусток – це більш складний і трудомісткий процес. Я не буду враховувати деталі цього методу. Якщо ви знаєте, як зробити щеплення або бути досить сміливим, щоб взяти на себе це завдання, це ефективний спосіб розведення дерева авокадо. Висадка. Дерева авокадо досить толерантні до різних видів ґрунтів. У цьому випадку розслаблення ґрунту важливіше, ніж його вдосконалення. Виберіть місце, де у вашому дереві буде достатньо місця для зростання. Дерево авокадо панчу виросте до висоти близько 25 футів і приблизно однакової ширини. Переконайтесь, що для розповсюдження гілок та коренів достатньо місця. Копайте яму в 3-4 рази більше, ніж коренева кома. Як глибоко, так і в діаметрі. Це послабить ґрунт і сприятиме більш швидкому розвитку коренів. Наповніть яму рідного ґрунту так, щоб коренева грудочка була наверху, на рівні або трохи вище рівня навколишньої землі. Наповніть яму навколо кореневої комо рідної ґрунту. Трохи компактні, щоб видалити повітряні кишені і обережно залити. Як рости? Авокадо – дерева з вимогами до помірної допомоги. Вони вимагають харчування та люблять достатньо води, особливо з недавньою посадкою. Світлий. Дерева авокадо, панчо гнучкі по відношенню до освітлення. Ваше дерево буде добре рости і принести плоди як на повному сонці, так і на частковому тіні. Прагніть забезпечити, щоб рослина отримувала щонайменше 4-6 годин сонця на день. Полудневе сонце, як правило, трохи жорстке для дерев авокадо, викликаючи пом'якшення та погіршення листя. Якщо у вас є місце, яке отримує багато сонця на початку дня, це ідеально.
Вода. Нещодавно посаджене дерево авокадо потребуватиме регулярного поливу. Дерево авокадо в ємності також потребуватиме частого поливу. Відразу після посадки поливайте молоде дерево щонайменше 1-2 рази на тиждень протягом перших 2 місяців. Ці дерева дозрівають швидше, ніж у більшості авокадо, але вони все ще потребують стабільного постачання вологи протягом перших кількох років. У сухі періоди поливайте дерево авокадо двічі на тиждень. Дайте йому еквівалент 2-дюймових опадів на тиждень. Під час сезону дощів ви можете зменшити або припинити поливати, якщо дерево отримує 2 см дощ на тиждень. Дерево для дорослих продовжить користь від поливу в посушливі періоди або в суху погоду. Ґрунт. Дерева авокадо є універсальними проти типів ґрунтів за умови хорошого дренажу. Погано стікані типи ґрунтів призведуть до кореневої гнилі на цьому дереві. Вулял ґрунт може спричинити дефіцит поживних речовин, відмічених і навіть загибелі дерева. Посадка цього дерева в піщаному ґрунті є прийнятною, але знайте, що в бідному ґрунті йому знадобиться регулярне добриво. Тим не менш, пухкий, піщаний ґрунт сприяє здоровому розвитку коренів. Температура та вологість. Більшість дерев авокадо несуть лише легкі морози. Коли термометр опускається нижче 30 градусів на Фаренгейті, мінус 1 Цельсія, ви ризикуєте втратити будь-яке дерево, але особливо молоді. Панчу, з іншого боку, є більш замороженим, ніж більшість. Це дерево може витримати.